Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю» та з вами я, Катерина Вермірська. І сьогодні до нашої студії завітав виконуючий обов'язки Новомосковського міського голови Сергій Григорович Горошко. Вітаю вас!
Доброго дня.
Сергій Григорович, і хотілося одразу перейти до першого питання. Це стосовно сесії. Цього тижня вона відбулася, а саме дванадцятого жовтня. Скажіть, будь ласка, чому було вирішено провести позачергову сесію?
Зараз наступає період опалювального сезону дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. Проблеми у нас з нашим комунальним підприємством «Новомосковськтеплоенерго», тому що за період, починаючи з дві тисячі шостого року, накопичились великі борги перед національною компанією НАК «Нафтогаз України», а це більше двадцяти двох мільйонів гривень. Тому постало питання НАК «Нафтогаз України» перед всіма підприємствами України, в тому числі і перед нашим Новомосковськтеплоенерго, що поки не будуть погашені борги, подача газу не буде здійснюватися. Тому ми порадилися з депутатами Новомосковської міської ради і вирішили скликати позачергову сесію для того, щоб обговорити це наболіле питання і знайти вихід з цієї ситуації. Борги, як я вже сказав, накопичувалися з дві тисячі шостого року. А за поточний, точніше минулий опалювальний період, Новомосковськтеплоенерго перед Дніп-, Дніпрообленерго і ПАТ Дніпропетровськгаз заборгувало понад чотири мільйона гривень. Цей борг з'явився із-за того, що різниця в тарифах, яка повинна виплачуватися державою таким комунальним підприємствам, як наша, вона протягом п'ятнадцятого і цього вже, який вже закінчується дві тисячі шістнадцятий рік, рік, ця різниця в тарифах досі не виплачена. Але НАК «Нафтогаз України» поставив жо-, жорстко питання, що це проблеми місцевих органів влади, державних наших органів на всеукраїнському рівні. Тому ми зібралися на цю позачергову сесію і знайшли такий вихід, внесли зміни до бюджету міста Новомосковська на шістнадцятий рік І нам нічого не залишалося, як надати фінансову підтримку нашому комунальному підприємству «Новомосковськтеплоенерго», а це близько чотирьох мільйонів гривень, для того, щоб він погасив поточну заборгованість за минулий опалювальний період перед ПАТ «Дніпрообленерго» та ПАТ «Дніпропетровськгаз». Зараз ведуться переговори з цими двома організаціями, підписуються документи, акти звірки, і я думаю, що протягом сьогоднішнього, завтрашнього дня ми вирішимо питання, щоб подача газу на Новомосковськтеплоенерго була відкрита.
Тобто ми можемо вже зараз заспокоювати наших жителів міста і запевняти їх в тому, що тепло все ж вони отримують у свої квартири.
Так, я ще раз повторюю, що основна мета і основне питання, на якому розглядалося спочатку на всіх депутатських комісіях, а потім і на позачерговій сесії міської ради, це було, було основне питання – надання фінансової підтримки нашому комунальному підприємству для того, щоб бюджетні організації, багатоквартирний житловий фонд не залишилися без тепла в цьому опалювальному сезоні. І я думаю, ми цю, це питання вирішимо. Є вже домовленості і з ПАТ «Дніпропетровськгаз», і, і з ПАТ «Дніпрообленерго» про те, що як тільки ми ці чотири мільйони гривень перераховуємо на їхні рахунки, е, значить, опалювальний сезон і подача газу, і подача електроенергії буде відновлена на наше підприємство «Новомосковськтеплоенерго». Рішення таке депутати підтримали, кошти ці з місцевого бюджету виділені. Зараз ми оформлюємо всі документи, які необхідні для Дніпрообленерго, для Дніпропетровськгаз, для нашого казначейства. І я думаю, що до, протягом тижня ми ці проплати зробимо і опалювальний сезон орієнтовно ми розпочнемо сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня. Я хочу всім повідомити, що в такому становищі, як комунальне підприємство «Новомосковськтеплоенерго», знаходяться всі теплові підприємства і організації України. Це стосується не тільки міста Новомосковська. Вони стали заручниками неузгодженості в нашому законодавстві. Ціна на газ, тариф на газ, по якому НАК «Нафтогаз» відпускає таким комунальним підприємствам, як наше, одна, а тариф для населення, який затверджується також в Києві, ен ка ер е комісія, він набагато менший. І оця різниця в тарифах повинна по законодавству виділятися Кабінетом міністрів на такі підприємства, як наше. Але, як я вже говорив, протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого року різниця в тарифах Новомосковськтеплоенерго не виплачувалась. І не тільки Новомосковськтеплоенерго, всім підприємствам комунальної теплоенергетики. Тому зараз і стоїть це дуже гостро питання і на Кабінеті міністрів, на Верховну Раду Кабінет міністрів передав проєкт закону України про реструктуризацію боргів таких комунальних підприємств, як наше, тому що іншого виходу, як робити реструктуризацію або списання цих боргів перед такими підприємствами Комунтеплоенерго, іншого немає. Або необхідно встановлювати і підвищувати ще тарифи для населення, а вже підвищувати їх далі нікуди, тому що ще проблема сплачувати ці тарифи. Тому це повинно питання вирішуватися на державному рівні. На місцевому рівні все, що ми змогли з депутатами, це надати фінансову підтримку, тому що ми нашому підприємству Новомосковськтеплоенерго, тому що ми розуміємо, що початок опалювального періоду – це наша відповідальність місцевих органів влади. В наших будинках, в наших бюджетних організаціях живуть і працюють наші люди, новомосковці, і не, ми не могли допустити того, щоб із-за того, що є така неузгодженість в законодавстві України, щоб ми залишилися без тепла в цьому опалювальному сезоні.
Дякуємо вам за таку ґрунтовну відповідь. Я гадаю, що після цього наші глядачі дійсно знатимуть, що насправді. Сергій Григорович, скажіть, які ще питання розглядалися на сесії позачерговій, що саме вирішували депутати ще?
Ну, ще розглядалося, на сесії було розглянуто всього чотирнадцять питань. Основне, я вже сказав, це фінансова підтримка нашому підприємству Новомосковськтеплоенерго для того, щоб вчасно розпочати опалювальний період. А так ми ще розглянули питання, там затвердили е, штатний розпис е, управлінню освіти, переглянули е, рішення про оренду комунального майна, це для підприємств, для наших комунальних закладів, це центральна міська лікарня і для центру первинної медико-санітарної допомоги. Внесли ряд змін до наших профільних програм, в тому числі і в першу чергу це програма розвитку житлово-комунального господарства, тому що воно пов'язано, якщо ми виділили фінансову підтримку в бюджеті на погашення боргів для нашого підприємства Новомосковськтеплоенерго, такі ж зміни необхідно було відповідні внести і у програму розвитку житлово-комунального господарства.
Дякую. Сергій Григорович, я пропоную зараз вам звернутися до наших глядачів.
Шановні новомосковці, я хочу всіх заспокоїти. Ті чутки, які йдуть по місту Новомосковську, що опалювальний сезон в місті не розпочнеться, вони не мають під собою ніякого ґрунту. Депутати зібралися, вирішили це питання, виділили кошти. Зараз оформлюються всі документи, і опалювальний сезон в місті Новомосковський і тепло буде подано в наші домівки сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня. Тому я пропоную всім не панікувати, не піддаватися на якісь чутки. Місто Новомосковськ було, є і буде з теплом.
Дякуємо вам за те, що ви знайшли час та завітали до нашої студії. Новомосковськ цієї зимки буде теплим. З вами була Катерина Бромірська. Нашим сьогоднішнім гостем був виконуючий обов'язки Новомосковського міського голови Сергій Григорович Горошко.